Чому зник без пояснення? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чому зник ваш партнер без пояснення? Так, хто він, по-перше, хто ваш партнер? Робота, робота в нього на першому плані робота. Навіть е, раніше він говорив про почуття, про майбутнє, плани вам там строїв якісь. Одним словом, обманював, він вас обманював, приходив у ваше життя тільки заради інтиму, нічого серйозного. Е, повертатися він ще до вас буде, не сподівайтеся, що він вже взагалі зник, е, але е, він ще до цих пір сподівається, що в нього вийде добитися того, чого він хоче. Але ви тут жінка з характером. Обман ви відчули зразу. На інтим просто без обов'язків ви не підете, тому що вам воно не треба. А він ще раз з'явиться. Дійсно, тут ще раз з'явиться, буде. <clears throat> Зараз він вами маніпулює, хоче, щоб ви змінила ставлення до нього, щоб ви йшла на його умови. Але в нього нічого тут не вдасться. Стосунки тут ні до чого не призведуть. Цей партнер вам взагалі не потрібний. Він не серйозний, відповідальності на себе брати не буде, ніколи не поміняється. Маніпулятор, одним словом. Так що зник та й зник, і не сподівайтеся взагалі на щось серйозне.